Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Харків, так, область. Сьогодні дивимось на липень. Господи, причому дивлюсь свій день, свій день народження, тому якщо хтось захоче привітати, можете написати в коментарях, можете підтримати канал підписочкою, стати спонсором каналу або відправити мені подаруночок. Це вже як ви захочете. Всі обіймаємось, хочу вам подякувати за те, що ми з вами разом, за те, що ми з вами харків'яни, за те, що ми з вами тримаємось. Якщо зараз бахне, ви знаєте, що робити. Перехрестилися і пішли їсти щось смачненьке далі. Харків в липні. Бачите, як відчуваємо кохання. Флюїд відчуває колода, з яким коханням я до вас. Трошки у нас тут безлад, тому що багато роботи. Кому треба щось подивитись, ви знаєте, що у нас є особисті консультації, тому, будь ласка, приходьте. Харків, липень. Ми загальні тенденції подивимось. Можуть бути зміни на краще. Можуть бути, але вони можуть бути недовготривалими. Передмістя, приватний сектор. Дуже багато буде страждати невеликих таких, невисотки. Доля може змінитись на краще, на краще. Ворог буде щось пропонувати по Харківщині. Ви знаєте, в липні буде багато розмов, багато можливостей. Але, на жаль, на жаль, нам все одно показує, що є момент міграції, тобто люди будуть виїздити. Якийсь період може бути як затишшя перед бурею. Нас можуть обдурити з якоюсь домовленістю. Ну, буде якась ніч, момент такий, десь до десятого числа ближче, що ми будемо прям просити Божечка, хай вже це закінчиться. Вже нема сил триматись. До речі, я не часто знімаю саме про Харків, і, можливо, ви не знаєте, що у нас є ще один проєкт. Я викладаю відео підтримки, ми трошки пропрацьовуємо себе. Він анонсується і тут, і на іншому своєму каналі. Я прикріплю всі свої там посилання, Інстаграм, ще один канал, щоб ви просто змогли побути з нами на цих, скажімо так, відео для зцілення душі, для зцілення себе, бо дуже треба всім опора.
Точка зборки, як я кажу, Харків в липні. Підписуйтесь, мої хороші, Харків в липні. Ми будемо намагатися відсувати ворога, але от таке відчуття, що нас обмежують, розумієте? Як не надай-, не дають той самий наказ. Що буде з обстрілами? І знову колесо долі. Жертви будуть. Початок місяця важкий може бути. І завершення важке. І жертви будуть, і діти будуть, і дитячі установи особливо уважно. Що треба знати? Є багато таємних переговорів, таємної інформації по Харкову. Ми будемо все це дивитися. Це будуть щотижневі у нас прогнози. І що робити людям в Харкові і в області? Готуватися до початку обстрілів, до якоїсь нової зброї. Дивіться, він чимось буде знову добивати до Харкова. Тут можуть бути каби, да, важкий якийсь вогонь. Але момент в чому? Він почне, потім ми будемо робити протидію. Трошки він збавить оберти, бо ми дамо йому відсіч. Тримаємось.